Привіт! Зараз я розкажу тобі дуже великий секрет. Нікому про це не говори. Окей?
Насправді ні. Це не великий секрет. Це ніякий секрет. Я хочу, щоб про це знало більше батьків, батьків, які стикнулися з затримкою мовленевого розвитку дитини чи іншими якимись мовленевими порушеннями. Багато батьків чекають появу перших якихось слів, чи то мама, чи то дай, чи інші якісь слова, як ознаку правильного розвитку мовлення. Але мовлення починається задовго до слів мама, дай, чи інші. Але є сходинки, які ми не можемо пропустити, перш ніж почати розвивати активне мовлення у дитини. І перше – це контакт очі в очі. Друге – це спільна та розділена увага, коли батьки разом з дитиною дивляться на один і той самий предмет. Далі це розуміння мовлення, імітація, жести та міміка. Так, саме так, міміка і жести передують активному мовленню. Розуміння мовлення також передує розвитку активному мовленню. Поки дитина не розуміє зверненого мовлення, ми не можемо запустити активне мовлення. Відкриваю вам великий секрет. Запуск мовлення – це не тільки про активне мовлення, це про емоції, міміку, жести і багато чого іншого, наприклад, як спілкування чи комунікація. І ми не можемо перестрибнути первинні ланки і почати розвивати просто активне мовлення.